Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. два і нуль дизель, автоматична коробка передач, ді ес джі, ді кю триста вісімдесят один. Пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів. На двісті десять тисяч проведено велике Т О. Автомобіль, в принципі, в хорошій комплектації, пригнаний з Німеччини. По лакофарбовому покриттю зразу ж показую. сто тридцять один, сто тридцять три, сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять сім, сто двадцять три, сто тридцять три, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять три. Так, сто дванадцять. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Лобове замінене в дві тисячі двадцятому році, оскільки автомобіль проходив тюф. У нас галогенна оптика, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, нова резина практично шістнадцятого радіусу. Також є комплект резини на зимовій гумі. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків, фронт-асист, заводське тонування. Так, є камера заднього виду, досить місткий багажник, компресор, піна, розеточка на дванадцять вольт. Оскільки це Comfortline, бачимо, як виглядає салон, трьохзонний клімат, розеточка на дванадцять та двісті двадцять вольт. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Оскільки автівка з Німеччини, є також масаж. Ось як виглядає водійське сидіння. Як і казав, ремінь ГРМ замін, тобто автомобіль повністю обслужений. Є адаптивний круїз-контроль, два ключика.
Заведемо. Підрульові перемикачі, нова мультимедіа. Так, ось як виглядає, як працює камера заднього виду. Так, навігаційна система, підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, також керування, е, керування парктроніками. Дзеркало з автозатемненням. Так, ось навігація працює. Так, по автівці. Так, по сервісу. Зафіксували він-код. І бачимо, друзі, чистий дев'ятнадцятий рік. У нас є front assist, адаптивний круїз-контроль. Е, так, е, розпізнавання втоми е, і Side Assist. Отже, автомобіль в рідній фарбі, без зауважень. Без зауважень. З нюансів. Покажу, який нюанс є. Ось така ось річ. Все решта, друзі, в оригіналі. Ціна даного автомобіля складає вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Якщо вас цікавить, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан. Наш сайт autotrade крапка cars крапка ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.